Златі всього 5 років, але вона уже має мрію щонайменше на мільйон і повну скарбничку грошей.
У мене є копілка вдома і почистила повна. Бо я все гроші не на дурнички витрачую, а в копілку збираю.
Для чого збираєш?
Щоб купити машину. Бо в вуйка і в діда вже є машина, а я теж хочу мати машину. Бо без машини не можна їздити в школу.
Вміє заробити гроші й 10-річна Софія.
Роблю татушки і гадаю.
Пані Марія дбає про фінансову грамотність своєї доньки, саме тому завітали у книгарню на зустріч із бізнес-тренером Сергієм Вожжовим.
Сьогодні у нас зустріч про фінансову грамотність, тому те, що каже мама, це одне, а те, що скаже чужий дядя, плюс автор крутої книжки і ігри, думаю, буде цікавіше.
Сергій Вожжов – підприємець, викладач фінансової грамотності у державних та приватних закладах освіти, автор двох ділових настільних ігор із фінансової грамотності «Лісові комерсанти».
«Лісові комерсанти» гра – це була наша українська відповідь на монополію. Бо коли мої діти мене посадили з ними пограти в монополію, я відмовився через 20 хвилин, а вони сказали: ти ж ігротренер, ти ж батько, як так, ти з усіма граєш, з нами не хочеш. А я їм пояснив, що я в це з вами грати не хочу, тому що мені не сподобалось те, що відбувається за ігровим столом. Тому що вони, рідні брати, грали один проти одного і ще за компанію грали проти мене свого батька. І мені це не сподобалось, а вони мені сказали такі правила. А я кажу, ми правила будемо зараз переписувати. І ми почали з того, що стали переписувати правила монополії, закінчили тим, що випустили свою гру.
Власні діти Сергія та карантин стали натхненниками для написання книги. Річ у тім, що під час локдауну Сергій складав своїм дітям казки про героїв улюбленої фінансової гри. Відтак, у 2023 році збірка казок «Лісові комерсанти» побачила світ і одразу опинилася серед топ-продажів видавництва «Ранок» на 30-му форумі видавців у Львові. Сьогодні автор її презентує в Ужгороді, заодно спілкується із батьками майбутніх мільйонерів. Саме так у книгарні назвали цю зустріч.
Від батьків залежить, наскільки їхні діти будуть фінансово грамотними. І ми знаємо, що в дорослому віці дорослі зустрічаються, стикаються часто із проблемами фінансів. Але це залежить від того, наскільки нас в дитинстві привчили з ними поводитися. Тому це перш за все для батьків, щоб вони знали цю тему, орієнтувалися і могли допомогти своїм дітям бути успішними.
«Лісові комерсанти» – це книжка для дітей молодшого шкільного віку. Раніше автор видав книгу для підлітків під назвою «Мрія на мільйон». Вона стала бестселером. На таких зустрічах письменник не лише презентує свої роботи, а й обговорює з присутніми фінансове виховання їхніх дітей.
Сучасні діти, вони дуже крутезні. Я дуже вірю в сучасних дітей, в сучасну українську молодь. Тут питання в тому, що їм треба давати шанс. І от якраз через книжки, через ігри, через спілкування з батьками, через курси фінансової грамотності, це все збільшує шанс на те, що воно спрацює і дасть результат.
Незабаром така ж зустріч відбудеться у Мукачеві.